Добрий всім ранок, давно нічого не знімала. Є полтавський капустняк, а в мене сьогодні буде волинський капустняк. На качиному жиру обсмажую цибулинку і морквинку. 4 картоплини. Тут замочені сухі гриби. Я укропом заливаю, і вони настоюються. Це не білі гриби, вже білі з'їли, бо кінець зими вже лютий. Це польські. Але вони пахнуть. Грибів має бути багато. От на такий от трьохлітровий чугунчик в мене от штук 10. І будемо використовувати і гриби, і юшку. Так багато грибів, тому що цей капустняк, це за рецептом моєї баби, моя бабця так варила, він зазвичай варився в піст зимою, постний. Тому саме так багато грибів. Але я буду варити, от підсмажую моркву і цибулю на качиному жиру. І в мене є от така от штука. Бачите, це я пекла качку і це сік від качки. Це ніби як концентрований бульйон. То я буду його додавати. Смажилась морква, цибуля, додали картоплю і заливаємо все це укропом. І варимо до готовності картоплі. Коли зварилася картопля повністю до готовності, тут додаємо квашену капусту, тільки квашену. Тут в чому секрет? Я її віджимаю. В чому секрет? Коли вариш картоплю в квашеній капусті, вона ніколи не звариться. Тому варю спочатку картоплю, потім додаю капусту. Капусту я віджимаю, хоча тут уже кожен має регулювати на кислоту. Якщо любите більш кислий борщ, моя баба варила дуже кислий борщ, вона любила, то вона ще навіть оцю юшку додавала. Або по кислоті капусти так само дивіться. Добавили, вижали добре і додаємо сюди. Різати її не треба, бо вона в мене недовга. І додаю порізані гриби. Порізані гриби я ріжу. Колись в дитинстві ми дуже любили цілі зварені гриби в борщі. Це було дуже смачно. Сюди виливаю воду, в якій замочувалися гриби. Дуже акуратно, бо на дні може бути от таке сміттячко невеличке. Що в мене гриби чисті. Добавляю оцей, ну, холодець, не холодець, це насправді воно дивно і страшно виглядає, але це насправді дуже смачно, тому що це пеклась качка, це саме юшка з качки. Це як концентрований бульйон. Це буде дуже смачно. Все, варимо тепер до готовності капусти. Я люблю, щоб капуста була м'яка. Ну, майже вона не буде геть зовсім м'яка, але майже м'яка. Пройшла година, побулькала. І от такий в мене борщ. Насичений, коричневий від грибів сушених. У нас, там, де я виросла, такі борщі готували в печі, то вони умлівали. Та капуста, направду, була м'яка. Це дуже смачно. Отака краса в тарілці. Сюди обов'язково сметанки. Ням.